Привіт, дівчатка, привіт, вільні люди! Сьогодні буде розмовне відео. Хочу вам трошки розказати про своє життя і показати процеси, які в мене зараз в роботі. Щоб ви побачили ход моїх думок, можливо, щось корисне візьмете для себе. Життя у мене, якщо вам здається, що у мене є тільки робота і фриволіте, <laughs> то це вам тільки здається. Насправді, якби ви знали, із кількох аспектів складається моє життя. По-перше, щодо роботи, я вже дуже багато років працюю, можна так сказати, сама на себе, трошки фрілансу, трошки з кимось співпрацюю. Інколи життя мене заганяє в якісь офіси, але я там надовго не затримуюсь, тому що мені потрібен рух, і я не можу все життя проводити в офісі. Мені тоді здається, що я просто не живу. Мені тоді здається, що я своє життя отако взяла, продала з понеділка по п'ятницю всі свої дні якомусь дяді за невеличкі гроші, і у мене лишається... Нічого в мене не лишається, тому що зранку ти збираєшся, тільки встиг щось поїсти і біжиш на роботу, виспався, не виспався, голова болить, не болить, як ти себе почуваєш, взагалі не важливо. Цілий день ти віддаєш комусь, працюєш на чиїсь інтереси, представляєш чиюсь чужу компанію, просуваєш якісь чужі товари або чужі послуги, тобто ти сам не свій, ти живеш не своїм життям. І мені, чесно, від цього так погано. Якби у мене не було власних ідей, власних мрій, то, можливо, мене б це цілком влаштовувало, тому що, ну, яка різниця, да? Займаюся я своїми проєктами чи чужими проєктами, тому що я отримую за це гроші, я ж там не сиджу в офісі, в офісі безкоштовно. Мені платять, і ніби це непогано. Я даю те, що можу я, мені людина дає гроші на це взамін, всі довольні. Але моє життя стоїть на паузі, <laughs> ось в чому справа. А в мене тих планів, тих мрій вистачить на десять життів вперед. Тому мені навіть приходиться якось розставляти власні пріоритети, щоб я робила хоча б те, ну, таке основне, що я бачу, що можу зробити тільки я, і ніхто так, як я, це не зробить. Або таке, що мені подобається більше за все. Отож бо, зараз у мене є я-мама. Я-мама – це хто житомирський, той знає. Це, як би це правильно назвати, це таке місце для мам з особливими дітками або для мам, які потребують допомоги. Там проводяться заняття з дітками, з особливими. Наприклад, я проводжу музичні заняття, оскільки діти дуже різні, є такі дітки, з якими Мої заняття більше як музична терапія, тобто є дітки, які не говорять. А от уявіть собі, привозять тобі дитину, яка з Де Це Пе не говорить, не ходить і не бачить. Ну, тобто там якийсь відсоток зору лишився дуже маленький, і от що ти з ним будеш робити? <laughs> Ні грати, ні співати, ані танцювати, нічого. Тобто ти просто робиш якусь музику, даєш дитині, наскільки вона може доторкнутися до цього процесу. Якщо дитина не бачить, то це будуть якісь яскраві плями, можливо, навіть світлові плями. А, ну, це дуже складно, дуже складно, правда. І я звідти виходжу, буває, побита, тому що діти іноді не розуміють, що не можна битися. Дитина, яка не говорить, і їй треба якось висловити свої емоції, вона може тебе вдарити не від зла, не від того, що вона тебе хоче побити, а від емоцій. Або копнути, або є такий хлопчик, який не говорить, і його коли дуже починає накривати якась емоція, він хапає мене прямо, що попаде йому під руку на той момент, буває так, що за коси мене тягає. Ой, ну, що вам розповідати. Але є результати у багатьох діток. Наприклад, до мене ходить хлопчик такий, він вже дорослий. Наскільки дорослий, ну десь, напевно, може шістнадцять, йому, не знаю. В нього затримка психічного розвитку, але він дуже-дуже талановитий і він мріяв грати на фортепіано. Коли я лише прийшла, йому дуже складно було запам'ятати три нотки підряд. От, наприклад, там ми з ним грали зозульку. Та-там, та-там, там, та-та-та-там. І друга фраза майже така сама. Та-там, та-там, та-та-та-та-там. І він не міг відрізнити оці дві різні кінцівки. Скільки ми, ми місяці, місяці просто билися над ним. Так ось зараз у цього хлопчика в репертуарі вже п'ять п'єс, і він ганяє хроматичні гами і звичайні гами, і двома руками грає, і акордами грає, і арпеджіо грає. Тобто за півтора роки це величезний просто ривок уперед. І я дякую Богові, що він просто дав мені мудрості зрозуміти, як з ним працювати, на яких прикладах йому показувати ці кінцівки, але от, ті зміни в мозку, які в нього є, вони все одно присутні, тому що як зі звичайною дитиною працювати, ти з ним не будеш. Ой, щось я відволіклася від теми, слухайте. Це лише тільки один спектр. Просто уявіть, скільки підготовки до таких занять, скільки книг мені потрібно було перечитати, тому що я ніколи до цього не знала, що таке дитина з аутизмом, що таке дитина із затримкою психічного розвитку, що таке дитина не говорить, як з ними працювати. А у мене їх на день буває сім, і вони всі різні. Бачите, мене знов несе.
Ще, ще я за ці два місяці пройшла курс із джазової гармонії. Це просто була моя мрія. <laughs> Просто була моя мрія. Я дуже, ну це окрема історія, взагалі, напевно, що не для цього, не для цього відео. Я і музика – це любов, складна любов, тому що в дитинстві не було можливості моїх батьків віддати мене в музичну школу. А тепер я легко граю, і якщо буде хвилинка у мене вставити в це відео трошки, щось вам можу заграти. У мене і досі нема піаніно, щоб ви розуміли. Я граю на китайській іграшці, зараз я вам покажу на якій. Така у мене є китайська силіконова <laughs> іграшка, але вона реально видає якісь звуки. Так, бачите, вмикається. Тут можна налаштовувати різні звуки, я вам, може, потім якось покажу. І на ній реально щось підібрати, щось таке простеньке заграти. Це не буде концерт, але в навчальних цілях вона цілком ем, підійде. Так, тепер це лише два аспекти. Тепер щодо моїх проєктів по фриволіте. Це я вам ще не сказала про мою основну роботу фрилансерську, де я роблю фотокниги. Коротше, повернемось до фриволіте, дівчатка. Надивилась я на силянки, на гердани. Ну, гердани то давно моя любов на силянки. От щось мені таке хотілося зробити, як силянка. Дуже просте, однотонне, але м'якше, тому що бісер, він все ж таки зобов'язує. І подивіться, яку красу я собі наплела. Так, це вже другий мій проєкт. Проєкт, правильно говорити, так, я знаю. Подивіться, яка це красива виходить штучка. З-за того, що вона дуже м'якенька, бісер він так не буде лежати. І бісер не буде такий теплий, як оця бавовняна ниточка. Подивіться, який вигляд це має. Як це буде класно під чорний піджак, під білий піджак, під білу рубашку, під ем, сарафан якийсь такий на бретелях тоненьких, під сіре, під чорне. Просто мені дуже подобається. Але це вже друга силянка, тому що перша у мене не вийшла. Зараз я, я вам її покажу. Дивіться. Оце моя перша робота.
Мені не подобається тут, що дуже великі оці отвори вийшли. Бачите, в цій набагато вони дрібніші. І поки я це розрахувала, <laughs> скільки я потратила часу потім, ви розумієте, да, як воно плететься в кожному ряду, ну не в кожному рядочку, а там з якоюсь періодичністю кількість вузликів у дугах, вона поступово збільшується. І подивіться, я додавала ще бісер в цю роботу. Так, зараз ми сфокусуємо камеру. п'ять грамів бісеру у мене вистачило тільки на оці два плотненькі рядочки. Що ж ти не фокусуєшся, красунька моя? Не хоче. Ну, добре. І я потім плела-плела, ще проплела от після цих, після цих рядочків з бісеринками, ще проплела два рядочки, і вони були ще крупніші, мені не сподобалось, і я, дівчатка, відрізала. Лишила собі отаку штучку. Загалом вона теж має непоганий вигляд. Так, я зараз зав'язувати не буду, подивіться. Цілком адекватна, комфортна штучка. Зав'язочки роблю з ниточок. Я вам все ж таки реально потім покажу крупніше. Ось. Чому я взяла такий колір? По-перше, хотілося чогось такого червоного, але не дуже. І цей бордо мені дуже подобається. Це є бавовна Максі, яку я собі купила ще, не знаю, років, напевно, <laughs> десять тому, і досі її не використала. Так, після цієї я вже зрозуміла, як там правильно робити ці прибавочки. Зробила перерахунок, і у мене вийшла от така велика, не знаю, як її назвати, силянка. Не силянка, але штучка просто. Мені дуже подобається, буду її активно носити цього літа. З бісеру я тут вставила його тільки в останній рядочок. Ось ці кутики. Ось ці. Тут бісеру нема, і я його і не хочу. М? Красота. Але потім розкажу вам історію ще однієї ниточки. У мене вдома лежав дуже давно один моточок бавовни з люрексом. І нікуди він мені не йшов. Отой люрекс, він, як сказати, Ну, такий якийсь вигляд мають вироби з люрексу. Ну, коротше, мені не подобалося. Я не знала, куди його припхнути, приткнути. Цей люрекс, він ще такий м'якенький дуже. І раптом мені прийшла в голову ідея, а що якщо я поєднаю його із срібним бісером і отакими намистинками срібними, і він буде просто відблискувати на сонці. І подивіться, як воно заграло. Все, цей люрекс тепер почав виконувати свою функцію, просто доповнювати, доповнювати блиск срібного бісеру і срібних намистинок. І подивіться, яка краса. Так. Я думала робити майстер-клас, я не записувала, коли це все плела. Ем, трошки інший принцип тут, тому що, бачите, в червоній є така ніби як стійка отут, що можна робити так. А в чорному я так не робила. Тут просто він понизу шийки йде. Планую ще наверх носити такі кулончики зверху, щоб ця силянка, я її називаю силянкою, <laughs> але, напевно, правильніше це буде назвати комірець, не знаю. Ось, до чого це я планую носити зверху такі кулончики, і тому я хотіла, щоб ем, цей комірець, скажімо так, мав е, однотон, тобто, що, щоб тут не було багато кольорів. Ем, що хотіла сказати, я не записувала ніяких відео, поки це плела, але чому не записувала? Тому що, мені здається, тут і так все зрозуміло. Да? Перший рядочок – кільце, дуга, кільце, дуга, кільце, дуга, а далі йдуть тільки дуги, між якими я вставляла бісеринки, і поступово, поступово збільшувала кількість ем, дуг, кількість вузликів у дугах. Тут зробила саму звичайну зав'язочку з ниток. Не знаю, мені здається, що тут все дуже просто, але раптом, якщо ви хочете, щоб ми зробили на цю силянку, <laughs> на цей комірець майстер-клас, то пишіть, тому що я ще планую таку саму зробити з бежевих ниток, щоб вона була така взагалі непомітна, однотонна, така трошки завелика, тому що на бежевому фоні яскраві кулони, якісь такі яскраві, будуть мати дуже цікавий вигляд, такий акцентний вигляд. Так, Що ще вам сказати? Начебто все, що хотіла, сказала, але таке враження, що щось забула. Ага, а поки я плела ці от такі силянки, як я їх називаю, я зрозуміла, що по суті можна брати любу схему якогось великого комірця, який я загалом не люблю, тому що раніше вони мені здавалися якимись такими, ну як не в тему, куди ти їх вдінеш, ніяк не зрозуміла. А тепер я побачила, що любі комірці, які ми раніше носили отак, і вони здавались, ну, недоречними, можливо, да, до якогось одягу. Ти просто береш їх, ці комірці, перевертаєш, уявляєш собі, що це силянка, і все, і все починає грати новими фарбами. Дівчатка, це ж такий простір для фантазії, правда? Е, так, отож, на сьогодні все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи робити відео майстер-клас плетіння подібної силяночки. Напевно, буде без стійки, а може зі стійкою, як захочете. Або отакої, або отакої, можливо. Там принцип однаковий. Чи і так все зрозуміло? Мені здається, що в принципі і так все зрозуміло, що може зробити вам щось таке більш складне, тому що ми вже закінчили наш, ну майже закінчили, ще мені один практикум лишилось провести е, наш курс для початківців української мови, і хочу сказати, що загалом я ним довольна, не враховуючи мій суржик і якісь непідготовлені обкладинки для відео, можливо, фон десь не вдався, але я приїхала, у мене трошки все помінялося тут, тому так воно ніби як з нуля починаєш. Але курс вийшов цікавий і багато, багато нюансів я показала тих, що нема в попередньому курсі для початківців, для початківців, який був знятий російською мовою, тому що тепер я вже по-іншому роблю з'єднання замкнених мотивів, і я це показала, це більш легкий спосіб. Я показала таке поняття, як напівкільце. Чесно кажучи, дуже рідко ним користуюся, але воно є, і я це показала, і загалом я дуже довольна. Так, що ще хотіла сказати? Ага, дівчатка, наша група в Телеграмі отако працює. Я просто, ну, в захваті, буває, от уявіть собі, бувають дівчата, які навіть о шостій ранку, о, о, о сьомій ранку пишуть: допоможіть, як зробити оці, оце чи оце. І уявіть, хтось їм відповідає без мене, я туди просто наторкаюся, там самі дівчатка підказують схеми, підказують способи, там така дуже тепла, дуже доброзичлива склалася атмосфера, нас поки там небагато, але доєднуйтеся, якщо ви хочете мати таке дуже тепле ком'ю-, дуже тепле ком'юніті. І якщо вам просто потрібно з кимось поспілкуватися, задати, задати якісь питання або поділитися якоюсь цікавою ідеєю, ми там всі чекаємо ідей. Кажу сама, кажу вам, що я вам не просто так розповіла про свій спосіб життя, що в мене дуже багато всього, щоб ви розуміли, що мене на все просто не вистачає. Зараз я ще планую зробити магазинчик в інстаграмі, де буду все ж таки намагатись продавати вироби свої. десять років мене не бачить світ, я думаю, що все ж таки є сенс себе показати цьому світу, а раптом комусь знадобиться те, що я роблю. Так ось, запрошую вас в наше телеграм-ком'юніті до спілкування. Нам потрібні ваші ідеї, а вам потрібні ми. Все, люблю, чекаю в коментарях. Па-па!